Друзі, всім привіт! Для тих, хто не знає, мене звуть Девід, і це відео не записано з якимось там сценарієм, з текстом або ще там з якимись речами. Я просто сиджу в своїй машині і хочу з вами поділитися своїми думками, щоб ви там собі щось додумали. Да? Тобто я не хочу вас переконати, я не хочу змінити ваше якісь там мислення там якось сильно і так далі. Просто ділюсь своїми думками, щоб ви собі подумали і, можливо, у вас тут щось змінилось на краще, да? Щоб ваше життя стало краще. Чому я взагалі вирішив записати таке відео? Так, якщо бути відвертим, в мене була якась, давайте скажу, ціль, да, певна ціль, і зараз я про неї згадав і згадав, що з моменту того, як вона в мене з'явилась в голові, до сьогоднішнього дня пройшло десь вже півроку. Що я зробив за ці півроку? По факту я собі в голові казав, що ну, з часом, зараз не час, там потім все там щось, ну, тобто я собі відкладав. І зараз я зрозумів, що пройшло вже півроку. Я хотів щось зробити, думав, що там з часом мені там щось прийде в голову, чи що я не розумію. І пройшло вже півроку. І якраз на цю тему я хочу з вами поговорити. Ось навіть самі подумайте, ось 100%, десь там в 90% глядачів така сама є річ. Вони щось хотіли, ось згадайте те, що ви хотіли давно зробити, скільки вже часу пройшло. Я не знаю, там змінити роботу, там, я не знаю, поїхати до батьків, там когось кудись щось там подивитися і так далі, якусь свою там мрію, ціль, я не знаю. Подумайте, скільки вже пройшло часу, місяці, можливо, навіть для когось роки і так далі, і нічого не змінюється, тому що ви це відкладаєте. Тобто, дивіться, для того, щоб щось змінилось, треба щось робити. Як я вже сказав спочатку відео, що очікування – це не є тою потрібною дією, тому що якщо ви будете чогось чекати, нічого не зміниться. Це як, я не знаю, зараз я б сів би в своїй машині, да, там водію сказав, вези, він питає, куди? Я кажу, та, подивимось, не знаю, і все. І він там керував би, так скажемо, моїм життям. Да? Тобто ви повинні сидіти, грубо кажучи, да, такими словами казати, не на пасажирському сидінні, да, в своєму житті. Давайте буду такими філософськими фразами казати, повинні бути водієм. Тобто ви повинні керувати своїм життям і все змінювати. Тобто люди, якщо вони бояться щось робити або не знають, що треба робити, вони все відкладають. Відкладати не треба, і це взагалі просто найгірше, що може бути, відкладати. Тому що якщо є якась там проблема, бажання, ціль, щось таке, треба одразу це робити, не відкладати. Я повторюю в цьому відео одне і те саме для того, щоб воно у вас в голові запам'яталось. Ви повинні це розуміти. Тобто ці речі, вони банальні, вони базові, всі люди їх знають і так далі. Але чому більшість людей, вони без грошей, вони нещасливі в житті, вони незадоволені своїм життям і так далі? Чому? Тому що вони все знають, вони все розуміють, але вони не діють. Я не якийсь там гуру, да? Я не продаю ніякі курси, там не підписуйтесь на мій інстаграм, я його не веду, там на Ютуб можна не підписуватися, ну, можете цього всього не робити, мені байдуже. Просто послухайте. То я хочу, щоб люди почали змінюватись, тому що більше, ми живемо зараз в такому світі, де все сіро. Ось подивіться, в мене, ну, все сіро. І добре, що я сиджу там в своєму, наприклад, Мерседесі. Да? Звідки в мене Мерседес? Тому що я робив те, що я хочу, якщо в мене була якась проблема, я вирішував, я, ну, був за кермом, я не сидів все життя на пасажирському сидінні і так далі. І навіть в таке сіре оточення я сиджу в своєму крутому Мерседесі, я задоволеним своїм життям. Чому? Повторюю, я не відкладав, я не опирався на час, я просто робив, діяв і йшов вперед. І так само вам потрібно цим зайнятися 100%. Люди ось виправдовують свою Бездіяльність, ось цієї фрази про час, очікування, відкладання і так далі, друзі, це самообман. Ось головне в житті не обманювати себе і бути щирим собою, знайти себе. Ось подумайте в голові. Ось я вас питав, грубо кажучи, спочатку відео, ось півроку тому, що там у вас, коли, що ви там хотіли, да, дуже давно. Люди виправдовують свою бездіяльність тим, що там, та з часом подивимося, час все змінить і так далі. Як я сказав це спочатку відео, ось подумайте. Ось у мене була ціль, яку я там запланував собі півроку, півроку пройшло, я тільки зараз згадав, ось подумайте, у вас, скоріше за все, ну, я думаю, більшості, ну не може такого бути, я думаю, що у більшості є така сама річ, така сама ціль, така сама якась там була мрія і так далі. Ось подумайте, чому ви відклали? Чому? Чому пройшло вже місяці або для когось роки, чому ви досі це не зробили? Хтось каже, ну там я думав пізніше, да? Хтось каже, та в мене не вистачало на це грошей. Ну окей, у вас не вистачало на це грошей, да? Чому ви нічого не робите? Чому ви нічого не зміните? Ви можете сказати мені, Девід, знову ж таки, ти сидиш в своєму Мерседесі, в тебе там багато грошей і так далі, ти розповідаєш людям, що, ну, нема грошей, заробіть, да? Що, дурачок, нема грошей, заробіть. Але ви повинні розуміти, що все йде ось так крок за кроком. Немає грошей зараз, окей, можливо, і завтра не буде, да, це реалії життя, це окей. Але якщо ви почнете діяти сьогодні, не відкладаючи на завтра, сьогодні, наприклад, у вас сьогодні є там, ну, давайте прям скажу 100 гривень, да? А ваша ціль коштує там 1000 гривень. Давайте буду казати такими прям максимально простими словами. А вже ж ви не стрибнете за один день там зі 100 гривень до 1000 гривень, да? Це такими прям банальними сумами, да? Ні, вам треба зі 100 гривень зробити 200, 300, 400, 500, 600 і потім вже 1000. Тобто ви не повинні дивитися, ось зараз, якщо ви там їздите на якійсь там, не знаю, Тойоті, нічого проти Тойот не маю, і ви мрієте там про, давайте скажу, Rolls-Royce, він у вас не буде завтра, це зрозуміло, і треба це пам'ятати, і не треба дивитись на інших, що в них там є і так далі. Дивіться на своє життя. Візьміть своє життя в свої руки і йдіть до того Rolls-Royce, да? На прикладі я це все кажу. Ви не повинні, там, коротше, ви повинні розуміти, що я це все кажу на прикладі. Да? Ви не повинні очікувати, ви не повинні покладатися на час, ви повинні покладатися тільки на себе і на ваші дії, на ваші рішення, на те, як ви мислите і так далі. Тобто ви повинні йти до своєї цілі. Якщо ви зараз працюєте на роботі, яка вам не подобається, не треба прямо завтра звільнятись і сидіти без грошей. Ні, але треба зараз, наприклад, сісти, взяти якийсь там блокнот, записати собі план, що ви вмієте робити, що ви могли зробити, як ви, де ви могли покращити і так далі. Потім вільний час, навіть якщо у вас його мало, все одно. І це, розумієте, є така фраза англійською «slow motion better than no motion». Як це переводиться? Типу, повільний рух краще, ніж взагалі не рухатись. Да? Тобто крок вперед краще, ніж взагалі стояти. Ось slow motion better than no motion. Ви повинні розуміти, що хоча б якась дія – це вже краще, ви вже рухаєтесь вперед. Є у вас, наприклад, да? Продовжу приклад цей, нелюбима робота. Не треба звільнятися одразу. Треба взяти, наприклад, цей блокнот або в голові продумати собі, що краще записати, да? Бо ви собі продумаєте, на ранок забудете, ну так завжди трапляється, і в мене, ну це база людей. Тому краще записати, щоб потім це все передивлятися. Щось вам не подобається, да? Якась там нелюбима робота. Продумайте, що ви можете робити, де ви можете більше заробляти і так далі. Робіть собі крок за кроком якийсь фундамент вливайте. Потім ви звільнитесь з роботи. Можливо, не, ну, знову ж таки, не через місяць, там, через півроку, через рік, але вже через рік ви будете набагато краще, ніж були сьогодні. Ви потім собі Будете вдячні, що ви не забоялись, що ви не перенесли, що ви знову ж таки не очікували цей час і так далі. І нарешті ви почнете змінювати своє життя, тому що ми зараз, більшість людей, живемо на автопілоті. Кожен день одна і та сама робота, кожен день одні й ті самі дороги, кожен день одна і та сама їжа і так далі. Ось більшість людей робить якісь там певні речі, навіть не усвідомлюючи цього. Ось навіть у мене була давно така сама проблема, я не міг згадати, що я робив там вчора, позавчора. Тобто в мене все забувалось, тобто в мене була рутина, яка потім просто з моєї пам'яті видалялась, тому що це просто кожен день одне і те саме, і щоб, наприклад, мозок, щоб не забувався, він видаляв, мабуть, попередні дні. Я не знаю, як це працює точно, тому там сильно не смійтесь, да, з моїх простих легких прикладів. Але ось подумайте, що ви робили там 2-3 дні тому вчора, що ви їли, ось згадайте, що ви їли. Тобто більшість людей навіть не зможе це згадати, навіть не зможе згадати, що відбувалося там 48 годин тому. Ми живемо на автопілоті, ми не керуємо нашим життям, розумієте? Можливо, ви думаєте, Девід, що ти нам говориш? Все, давай. Я там не буду тебе слухати, в мене і так все добре. Окей. Не хочете змінюватись, вийдіть це відео, закрийте там, я не знаю, якось заблокуйте мій канал і так далі. Тобто, якщо ви думаєте, що ви зараз вперлись в стелю і ви не зможете її пробити, якщо ви прям все усвідомили і не хочете змінюватись, не хочете покращувати життя, прям все, ви собі твердо вирішили і ви ніяк не зміните свою думку, моя задача вас не переконувати. Не хочете – вийдіть. Я тут розмовляю з людьми, яким це цікаво, які хочуть змінити своє життя, які хочуть рухатись вперед. Ось я з такими людьми розмовляю. Знову ж таки, це відео, я нічого не продаю, ніякі курси і так далі. Дивіться, чому я вам це розповідаю? Тому що, знову ж таки, в мене є щире бажання в тому, щоб люди змінювалися. В описі не буде послань на мій якийсь там інстаграм. Я не прошу вас поставити лайк, я не прошу вас підписатись і далі. Я просто прошу те, що я вам зараз сказав, якщо ви додивилися це там, я не знаю, 7-8 хвилин відео, просто подумайте. І все, просто подумайте. А краще замість того, щоб просто подумати і забути, тому що, скоріш за все, ви зараз подумаєте, якщо вам це відео сподобалось, да, якщо вам сподобались мої думки, ви на мотивації, ви заряджені і так далі. Але згадайте, я це все кажу на своєму прикладі. Я, скоріш за все, така сама людина, як і всі, і більшість, да, раніше. Якщо ви там замотивовані зараз, вам там все сподобалось, ви готові змінити своє життя, там, спорт і так далі. Робіть, дійте зараз, тому що потім ви забудете, ви перенесете. Особливо, якщо ви дивитесь це відео вечором. Вечором мотивація в людей, вона піднята до максимуму, але на ранок ви все це забуваєте. У мене завжди вечір, в мене були проблеми з харчуванням, я харчувався жахливо, в мене не було часу, ну, як я собі тоді це відмазку придумав, да, в мене не було часу на нормальне харчування, я їв одну фігню. Я вечором надивлюсь тих відео, там корисні продукти, дієти і так далі, замотивований завтра наїсти тих чіпсів, наприклад, того Макдональдсу, да? На ранок все забувалось, я там, коротше, нажирався тою фігньою і так далі. Тому, друзі, якщо вам подобається це відео, дійте, дійте, дійте зараз. Якщо ви там замотивовані зараз там сісти в той блокнот, записати те, що ви хочете змінити своє там життя покроково, робіть це зараз. Не, та потім, у мене немає часу. Ні, у вас є час, зробіть це зараз. Якщо ви там замотивувались займатися спортом, да, там, якщо ви там, наприклад, повна людина, да, грубо кажучи, вам це не подобається, то і ви думаєте, так, треба зайнятися спортом, це буде мій перший крок, моя перша там сходинка, так, і так далі. Зараз підіть там, не треба вдягати там свою спортивну форму, йти там бігти марафон, айронмен і так далі. Ні.
Просто підіть там 10 тисяч кроків собі находіть і все там навколо дому навіть ось так пройдіться. Все. Ну тобто нічого складного тут немає. І це вже буде дія. А вам, скоріше за все, сподобається, тому що якщо ви собі вже напланували щось робити, ви можете прямо зараз після перегляду цього відео це зробити. Ви можете прямо зараз почати діяти. Ну це ж чарівно, це ж прекрасно, і ви будете задоволені самі собою. Ви зрозумієте, що ви ще на щось здатні. Якщо ви собі щось пообіцяли, ви це зробите. Знову ж таки, в більшості людей, і в мене також таке було, ну я кажу, в більшості людей, опираючись на себе, тому що думаю, що у всіх так. Я часто собі щось обіцяв. Обіцяв займатися спортом, обіцяв, знову ж таки, правильно харчуватися, ще щось, але не виконував обіцянку. Я був нещирий з собою. Я по факту себе обманював. І це проблема більшості людей. Вони собі щось не обіцяють, вони собі щось не планують і потім цього не роблять. На жаль, таке є, тому, друзі, робіть. Обіцяйте собі, виконуйте, ставте цілі, виконуйте і не опирайтесь на час. Насправді, це відео починалося з теми, що час все змінює, але перейшло трошки в іншу тему. І хочу в кінці, знову ж таки, повернутися до початку цього відео. Друзі, час сам по собі нічого не змінює. Для того, щоб щось змінювалось, треба щось робити. І не очікувати, а приймати якісь рішення, робити якусь дію і так далі. І знову ж таки, сходинка за сходинкою, за сходинкою, за сходинкою. Вам не треба з першого поверху стрибнути там на 10-й одразу. Ні. Перший, другий, третій, можливо, там з третього на шостий стрибнути. Таке теж може бути, але будьте реалістами. Якщо ви щось хочете, це добре, це правильно, ставте великі цілі. Але, будьте реалістами, ідіть крок за кроком до цієї цілі. Не думайте одразу, як стрибнути дуже-дуже високо, тому що ви будете собі розуміти, що це по факту, ну, дуже шансів на це мало, це неможливо це одразу з нуля стрибнути до сотки, так, наприклад. Так не існує. Але ви повинні поставити за ціль цю сотку, і там 0, 1000, 10 і так далі. Ви повинні це розуміти. Таке для мене вийшло доволі таке емоційне відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Знову ж таки, я не прошу вас поставити лайк. Нагадую, можете не підписуватись. Що? Просто подумайте собі. Якщо воно сподобалось, якщо ви собі щось наобіцяли, у вас там якийсь вже дофамін, там, мотивація і так далі піднялась протягом цього відео, робіть зараз те, що ви собі запланували. Ось прямо зараз. Я одразу вимикаю це відео, прямо одразу зараз чорний екран. Ідіть і робіть те, що ви собі запланували, те, що ви хочете, ідіть і змінюйте своє життя на краще.